Раніше у середу Німеччина оголосила, що буде постачати Україні свої важкі бойові танки «Леопард-два», а також дасть дозвіл іншим країнам передавати ці танки із їхніх запасів. Очікується, що перша партія чотирнадцять танків «Леопард» від Німеччини прибуде до України через три-чотири місяці. Свої бойові машини німецького виробництва планують надіслати і низка інших країн, зокрема Польща, Фінляндія і Португалія. Більше про це рішення і строки доставки поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Отже, якщо ми говоримо про сьогоднішнє рішення, місяці пішли на те, аби ми таки почули оголошення від Берліна про передачу леопардів. І сталося це в один день із оголошенням Абрамсів від Вашингтона. Чому зараз і чи могло б статися ця передача без потужного рішення Білого дому?
Юлю, дивлячись на цю ситуацію з Європи, можна сказати, що ми також є свідками не лише потужного рішення Білого дому, як ти кажеш, але і потужного затягування і тиску, який чинив Олаф Шольц, тому що ми упродовж тижнів розповідали про те, як німецькі представники напіввідкрито, а дехто посилався на анонімні джерела, що німці за зачиненими дверима, власне, тиснули на Сполучені Штати. Не забуваймо, що ще раніше надіслати свої танки, перші західні танки для України оголосила Велика Британія. Тому, можливо, не варто недооцінювати також і політичної майстерності Олафа Шольца, який фактично збудував західну танкову коаліцію для допомоги Україні. Це, напевне, один зі способів поглянути на цю ситуацію, навіть попри загальне визнання, що пан Шольц, німецький уряд, затягував це питання. Чому він це затягував? Можливо, частково відповідь на це запитання дає те, як Олаф Шольц, канцлер Німеччини, пояснював сьогодні своє рішення і законодавцям, і громадянам Німеччини у Бундестазі сьогодні у Берліні.
Es gibt in diesem Land viele Bürgerinnen und Bürger, die sich Sorgen machen, auch angesichts einer solchen Entscheidung und angesichts der Dimension, die diese Waffe mit sich Und deshalb möchte ich diesen Bürgerinnen und Bürgern hier und an dieser Stelle sagen: Vertrauen Sie mir, vertrauen Sie der Bundesregierung.
В нашій країні є багато громадян, які стурбовані цим рішенням і тим, що означатиме така зброя. А тому я б хотів би цим громадянам зараз сказати: повірте мені, довіряйте федеральному уряду. Ми будемо продовжувати, бо ми діємо в міжнародній координації, щоб переконатися, що така допомога можлива без підвищення ризиків для нашої країни з якогось несподіваного боку.
Wir werden weiter, weil wir international abgestimmt handeln, sicherstellen, dass diese Unterstützung möglich ist, ohne dass die Risiken für unser Land darüber in eine falsche Richtung wachsen.
Ось чому ми це робимо і будемо так робити і надалі.
Das ist, warum wir das so tun, und wir werden das auch weitermachen.
Богдане, у Вашингтоні кажуть, що леопарди – це ідеальні танки для України на цьому етапі війни і, зокрема, вони відіграють ключову роль у потенційному контрнаступі українців. Та чи достатньо їх буде і чи прибудуть вони на поле бою вчасно?
Щодо кількості, німці, канцлер Німеччини і його міністр оборони оголосили, що зараз у першій партії від Німеччини Україні має надійти чотирнадцять танків «Леопард два». І тут, до речі, я би зауважив, промовляючи з Лондона, що раніше Лондон оголосив, Британія, що надає свої британські челенджери в обсязі чотирнадцять штук. Можливо, це випадковість, але я думаю, що це цікаві деталі. І на додаток, очевидно, до леопардів з Німеччини вже раніше пообіцяла понад десяток таких танків Польща. Позитивні звуки з цього приводу надходили з таких країн, як Іспанія, Нідерланди, навіть Португалія чи Фінляндія. Хоча різні ці країни мають різну кількість танків, і в той час, коли, наприклад, поляки говорять про понад десяток чи десяток, то Португалія цих танків має взагалі мало, і звідти кажуть, португальська преса пише, що, можливо, чотири танки надійде. Тобто, загалом у першій, якщо можна так сказати, хвилі леопардів для України очікують понад вісімдесят, можливо, близько ста танків. Але це суто теоретичні, теоретичні, гіпотетичні підрахунки, відштовхуючись від перших оголошень.
А як щодо...
Щодо часу, раніше говорили, що так, говорили, що для підготовки танків треба рік, дехто говорив, що для навчання потрібно півроку.
Так.
Сьогодні від німецького міністра оборони Бориса Пісторіуса ми почули термін три місяці. Це досить швидко. Чи буде це вчасно? Я думаю, що зараз будуть звертати увагу на те, що планують російські військові, що планує російський Путін і чи не підштовхнуть його ці дії до втілення його задумів ще швидше. Весняний наступ, весняний контрнаступ, про це говорять дуже активно. Ще раніше ми чули від українських представників про можливість активізації бойових дій, можливо, навіть в лютому. Тобто, що таке вчасно? Відкрите питання.
Богдане, говорячи про Москву, як реагують у Європі, зокрема у Німеччині, на погрози із Москви, які лунають у відповідь на сьогоднішнє рішення?
Ну, як я вже сказав, у Німеччині Олаф Шольц, щойно в уривку ви почули, він і далі переконує суспільство, де згідно з опитуваннями ми знаємо, що не більшість населення Німеччини досі підтримувала рішення про передачу танків, бо це дуже серйозний крок. І цей крок серйозний з практичних, очевидно, міркувань, але також і з ідейних і історичних. Тобто зараз говорять про так званий історичний борг Німеччини перед Європою, а у Москві дуже активно педалюють на так званий історичний борг чи історичні зобов'язання перед Росією. І, зокрема, у Берліні посол Росії оприлюднив сьогодні заяву, очевидно, скритикувавши німців за рішення надіслати танки. І у тій заяві якраз стверджувалося, що німці мало не зрадили свої, свої обов'язки чи, чи свій борг, як стверджується, перед Росією за дії під час Другої світової, світової війни. Тут, очевидно, варто звернути увагу на те, що борг Німеччина, очевидно, має за свою роль під час Другої світової війни, але не варто, очевидно, плутати Радянський Союз і Росією, тому ж, з Росією, тому що е, німецькі війська в часи Другої світової війни повністю окупували українську територію. Українські міста були знищені і багато українців потерпіло. В той час як лише частина, невелика частина території сучасної Росії зазнала власне бойових дій і, і, і присутності російських військ.
Дякую тобі, Богдане. Нагадаю, що на зв'язку з Лондона був наш колега Богдан Цюпин.